Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Ерік Френк Рассел. Жодних новин. Корабель летів крізь іскристу темряву. Вогняні корони, вири полум'я та дражливі спіральні туманності, що нагадували про існування багатьох мільярдів сонць і прихованих планет, які рвалися вперед у нескінченність, крізь усе це мчав корабель. Надшвидка пилинка у безмежній порожнечі, живий свідок того, що відбувалося. Космічне судно мало неймовірну швидкість. Найближчі зірки в напрямку польоту розходилися по боках година за годиною, тоді як мали б рік за роком. Це була порошинка, що мала таку потужність, про яку й не мріяли в далекі минулі дні, коли навіть простий супутник, запущений на орбіту і керований з Землі, весь світ вітав тріумфальними заголовками. Це була порошинка, чиї роки коротші за дні, а сили не знали меж простору. Чоловік у носовій частині цього дивного пристрою ані трохи не цікавився дивовижним процесом розсування зірок. Це була природна риса його віку і часу – спостерігати чудеса на телеекранах із витримкою досвідченого домосіда. Олаф Редферн, пілот, сидів за пультом керування і дивився в сяючий космос зі спокоєм і навіть флегматизмом людини, яка повинна шукати дуже маленькі голки у дуже великих стогах сіна. За допомогою карт, приладів, крихітних комп'ютерів та удачі, закладеної в земному гранаті, камені, вмонтованому в перстень на вказівному пальці, він робив це близько п'ятдесяти разів у минулому і був впевнений, що впорається ще сотню разів у майбутньому. Перевіривши прилади, досить складні, щоб завершити вектор польоту, він скоригував курс, не відводячи впевненого погляду з екрана спостереження. Незабаром Сімкін, призначений археологом експедиції, зайняв сусіднє крісло. Хтось сказав, почав він, що краще подорожувати, ніж завершувати подорож. Не згоден. Так можна зрештою виснажитися, зі свистом розсікаючи ніч, всипану міріадами світил. Може, це тому, що у вас мало роботи на борту, припустив Редферн. Сядьте на місце пілота, і я швидко поставлю вас на ноги. Я надто старий, щоб починати спочатку, і надто звик до обраного ремесла. Сімкін проникливо всміхнувся Редферну. Увесь цей священний захват від відкриття загадкових світів ані трохи не сильніший за те, що відчуваєш, коли викопуєш із землі цілим і неушкодженим якийсь давній артефакт.
Чесно кажучи, я не розумію радостей вашої роботи, зізнався Редферн. Вона міститься в далекому минулому, де все вже завершено, зроблено раз і назавжди. Тоді як моя робота – випробовувати майбутнє, до якого ми щомиті наближаємося. Майбутнє можна контролювати, а от з минулим жартувати не варто. Згоден. Проте й ми маємо свої сюрпризи і тріумфи. До того ж саме банда розкрадачів довела існування давньої високорозумної цивілізації в районі подвійних світів Арктура. Для мене вони й досі лишаються мертвими світами, зізнався Редферн. Може й так. Все одно розкрадачі продовжують свою роботу. Вони копають глибше, їм треба з'ясувати, чому життя зникло. Невже арктурці вимерли, і якщо так, то з якої причини? Може, сталося щось гірше, але тоді як і чому? Відповіді на ці та інші питання можуть нам дуже-дуже знадобитись. Знання – це матерія, якої ніколи не буває забагато. У нашому світі неможливо стати всезнайком. Гаразд, подивимось, знизав плечима Редферн. Фладерсон, мас-соціолог, протиснувся в штурманську рубку і плюхнувся на сидіння. Це був високий чоловік, що мав солідне черевце і нервове сіпання лівої брови. Його сіпання часто справляло гіпнотичний вплив на інопланетні форми життя під час їхнього дослідження. Приземлення заплановано на чотирнадцяту, оголосив він. І молю Бога, щоб аборигени не виявилися бандою варварів, які почнуть кидати в наш корабель усе, що попадеться під руку. З глибоким жалем визнаю, що вимушене обмеження життєвого простору, ця інкарцерація, це бич далеких перельотів, зробила мене занадто товстим і неповоротким для примітивних битв. Скоро ти позбудешся свого жирку, пообіцяв Редферн. Усе з тебе витопиться, як на сковорідці. Не можу уявити, щоб безсмертні були неписьменними дикунами, висловив думку Сімкін. Безсмертні? Недовірливо глянув на нього Редферн. Про що це ви? Сімкін здивовано подивився на нього. Хіба ви не знаєте, що планета, яку ми шукаємо, за чутками населена безсмертними? Ну, почнімо з того, що я чув. Я отримував ті самі інструкції перед польотом, що й капітан Жильді. Ми розвозимо експертів туди-сюди, не питаючи, що до чого. Насупившись, він додав. Просто не віриться, що хтось зміг відкрити секрет вічного життя. Я важким тягарем прийняв на борт цю ідею. Так само й ми, відгукнувся Сімкін. Проте легенди часто виявляються правдою, хай навіть сильно спотвореною. Наша мета – визначити ступінь ймовірності.
І звідки взялися ці легенди? Розкажіть, колего, адже це стосується ваших піддослідних, кивнув Сімкін Фалдерсону. Мас-соціолог почав. Чи доводилося вам чути про Альпеди, семипланетну групу неподалік від Ригеля? Ще б пак, я там двічі бував. До речі, ми й зараз неподалік звідти. Отже, вам відомо, що всі сім планет населені розумними формами життя, більш-менш цивілізованими, але недостатньо, щоб сконструювати хоч будь-який допотопний міжпланетний корабель. Тому вони не могли встановити контакти з сусідами по планетах до прибуття землян, які лише кілька століть тому допомогли створити систему міжпланетної пошти. Пам'ятаю, один із моїх друзів саме цим займався. І ось, із важким почуттям продовжував Фалдерсон, яка звістка, крім політичних і комерційних розрахунків на нові світи, дійшла в часи, коли ще нікому не спало на думку серйозно вивчати таємничий семикутник. Якийсь професор Браун випадково натрапив на цю проблему і занурився в неї з головою. За кілька років від його повідомлення останні волосини Всесвітньої ради Академії наук стали дибки. Це ще м'яко сказано, вставив Сімкін. Не звернувши уваги на зауваження колеги, Фалдерсон продовжував. Усі сім планет мали свої писемні хроніки. І, як це зазвичай буває, купу легендарного дописемного матеріалу. Звісно, до контакту історії і легенди збігалися лише в дрібницях, викликаних простим збігом. Проте постав надзвичайно важливий виняток. Усі сім планет зберегли однакову казкову історію про світ безсмертних. Але це означає, що якийсь контакт зрештою був, впевнено заперечив Редферн. Поза сумнівом, але історія згадок про контакти не зберегла. Головна подія залишилася незафіксованою в століттях. Вершина досягнень лишилася непоміченою, тож її забули. Але чому? Гадаю, потрібні вагомі підстави. І які ваші припущення? Ми припускаємо, що якщо контакт відбувся, то через якихось посередників, як і сьогодні. І відбувся він у далекому-далекому минулому, до початку писемної історії, у туманні дні народження легенд. Логічно припустити, що ці безсмертні колись відвідували всі сім планет і запам'яталися космічні гості своєю вражаючою рисою – безсмертям. Хм, пробурмотів Редферн. Двічі це ще може бути збігом. І тричі може виявитися збігом. Але така сама історія сім разів – це щонайменше дивно. Вона потребує пояснень.
Те ж саме подумав і професор Вейд. Він глибоко копирсався в семи міфологіях і в результаті відшукав ще пару вельми цікавих речей. По-перше, безсмертні ніколи не відвідували Альпеди особисто. Це зруйнувало нашу логічну передумову, і єдиною альтернативою, що залишилася, була версія про якихось інших гостей з космосу, які, так би мовити, підхопили і передали міф про безсмертя. По-друге, всі сім легенд містять інформацію про те, що безсмертні жили у величезному світі на єдиній планеті Блакитного Сонця. То й що? Вейд без зволікання просигналив на Землю по променевому зв'язку. Космографи і інші вчені лисих голів одразу страшенно зацікавилися, знаючи, що завдяки таким ключам ми вже кілька разів здійснювали відкриття. І, зокрема, завдяки археології знову втрутився Сімкін, викликаючи роздратування слухачів. Сектор Ригеля становить лише четверть району, призначеного для розслідування, продовжував Фалдерсон. Ми отримали кілька непоганих спектральних карт місцевості. Аналіз виявив сонце блакитного типу неподалік від групи альпедів. Астрофізики підрахували, що це найімовірніша зірка сектора, і що вона має одну велику планету з помірною масою. «Це і є те місце, куди ми зараз прямуємо?» – спитав Редферн. «Так, мій хлопче. І якщо нам пощастить отримати секрет безсмертя, ти, хлопче, зможеш гасати зоряними стежками вічно. Амінь. Що ж до мене, то треба терміново щось робити з цим бемолем». Фалдерсон встав і поплескав себе по череву, поки він не став підставкою для носа. Він покинув компанію, залишивши їх наодинці з роздумами, а корабель вільно, мов дикий скакун, мчав посеред зоряного поля, що розширювалося. Після секундної паузи Сімкін заговорив. «Чи розумієте ви тепер чарівність минулого?» «Мабуть, минуле цікаве для допитливого розуму», – погодився Редферн. «Так, воно містить досить багато тез для міркувань», – пожвавився Сімкін. «І відкриття обіцяють вигоду для будь-якого зі світів, хай навіть неможливо побачити ці інші світи. Візьміть хоча б Землю, наприклад. Про свою планету ми знаємо більше за всіх у світобудові, чи не так? Але аж надто багато речей лишаються прихованими, а також, можливо, залишаються непереборною таємницею. Це, наприклад, що? Найпоширеніша і науково обґрунтована легенда про Великий потоп. Майже не лишилося сумнівів, що вона має реальну основу. Колись у далекому минулому з нашою планетою сталося щось глобально катастрофічне. Ця біда відкинула людську расу на невідому відстань вниз сходами розвитку цивілізації. І найголовніше, я б навіть сказав, пуповинне питання тут, з якої висоти довелося падати.
Мабуть, далеко падати не довелося, припустив Редферн, адже до Великого потопу ми ще лазили по деревах. Якщо навіть і лазили, що загалом не факт, то до потопу вони мали в запасі незліченні тисячоліття. Часу вистачило, щоб раса Homo sapiens видерлася на саму верхівку і була збита звідти десяток разів. Погляньте, чого ми досягли протягом поточної писемної історії, що охоплює менш ніж десяток тисяч років. А чого ми досягали, що робили і де були, коли океани виходили з берегів і з гуркотом вкривали землю, засуджуючи нас на вимирання? І не питайте, відповів Редферн, мене там не було. Олафе, ми могли тоді добряче просунутися, але навіть не здогадуємося про власні подвиги, цілком серйозним тоном промовив Сімкін. Із цієї самої причини я віддав би власну руку, щоб досягти неможливого. Тобто, я віддав би цю руку за те, щоб хоча б одним оком поглянути на те, що може ховатися під сотнями кубокілометрів солоних вод і багатотонними шарами мулу. Я багато що віддав би, щоб подивитися, що жило на планеті до того, як зрівнялися долини і пагорби, і як розгублені групи тих, що вижили, дико блукали землею. Далебі, відказав Редферн, усміхаючись, цікаво було б подивитися на вас у той момент, коли ви витягнете з бруду космоліт, що дасть сто очок фори нашому. А ще цікавіше було б побачити ваше обличчя, відказав Сімкін, коли ви дізнаєтеся, що ми в новому розвитку поки не досягли тієї гілки, яка колись під нами вломилася. Редферн пропустив останню репліку повз вуха. Адже він був пілотом, людиною вкрай практичною, яка звикла мати справу з нагальними проблемами, не витрачаючи часу на філософські роздуми. Прогнози астрофізиків виявилися правильними. Блакитне сонце справді мало одну велику планету з відносно низькою масою. Вона не була газоподібною чи рідкою. Скупа рослинність вкривала поверхню. У ґрунті поблискували рідкісні поклади легких металів, серед яких, на жаль, не траплялося важких. Ніщо не перешкоджало посадці. Тести показали, що радіаційний фон безпечний, за людськими уявленнями. Атмосфера планети не була надмірною, проте кисню мала достатньо. Під час навколосвітнього плавання, здійсненого на низькій орбіті, перш ніж було виявлено перший екземпляр, знайшлося багато свідчень діяльності домінуючої життєвої форми. Найпомітнішими рисами тутешнього життя були розум і суцільне вегетаріанство. Внизу простягалися селища і величезні оброблені ділянки землі, але стада тварин не паслися. Боязко відлежуючись на носі і витріщаючись крізь передній ілюмінатор, Фалдерсон щось сказав.
Справжнє село. Зверніть увагу, гостра нестача важкої індустрії. Міста невеликі, великими вони здаються лише через розкиданість житла. Біля кожного будинку сад акрів зо два, а то й більше. Та й з транспортом жодних проблем, зауважив Жильді. Немає залізниць, немає літаків, немає тисняви на проспектах. Навіть якби в місцевих жителів стало клепки винайти локомотиви, планери й автомобілі, їх не можна було б створити без природних ресурсів, сказав Редферн. Можна закластися, що цей народ ніколи не піднімався в космос і не мріяв про це. Вони прив'язані до землі. Гм. Страшенно цікаво буде подивитися, які соціальні проблеми викликала нестача того, що мають більшість населених планет. Прямуйте вниз, Олафе, розпорядився Жильді, вказуючи, куди саме. Посади он біля того міста на березі річці. На вигляд місце цілком обжите, нічим не краще і не гірше за інші. Піду будити Тейлора, стурбовано пробурмотів Сімкін, поспішаючи до виходу з рубки. В одній з кают він знайшов лінгвіста і відірвав його від тривалого сну, навіяного наркотичними препаратами. Тейлор, який хронічно страждав від космічної мігрені, прокинувся, підвівся на ліжку і почав кліпати очима. Ти хочеш сказати, ми приїхали? Так, вже. Тебе збив з пантелику сон. Поспіши привести розум і пам'ять до ладу. Для збору нових слів, жестів і димових сигналів, які, ймовірно, будуть після нашого приземлення. Я готовий, це ж моя робота, хіба ні? Тейлор позіхнув, потягнувся, розминаючи суглоби, і глибоко зітхнув. Сподіватимемося, що цей світ не схожий на ласкаво прос. Там я витратив вісім тижнів на збирання мовного матеріалу, від якого щелепу вивихнути можна, але все одно не досить вправно спілкувався. Людська мова занадто неповоротка, щоб відтворити всі ці ритмічні цокання щупалець з вусиками. Його кинуло на ліжку вбік, коли каюта хитнулася. Сімкін похитнувся, хапаючись за стіну. У такому положенні вони залишалися, доки корабель вирівнювався і зі скреготом гальмував на прикріплених до черева опорах. «Слава небесам!» – щиро промовив Тейлор після зупинки. «Навіщо ж ти обрав космос, якщо тобі так подобається тверда земля під ногами?» «Хто обрав? Не сміши. Сказали, що потрібен доброволець, і тицнули пальцем прямо в мене». Залишивши його каюту, Сімкін поспішив у носову частину. Фалдерсон, Жильді і Редферн уже мовчки витріщалися крізь екран попереднього огляду на навколишню місцевість. Об'єкт загального інтересу. Іншопланетянин вийшов із найближчого будинку, довгої низенької будівлі, побудованої з різьбленої орнаментальної цегли.
Він поспішав їм назустріч доріжкою свого саду. Його цілком іншопланетна зовнішність не мала нічого надзвичайного для космонавтів, чий витончений погляд давно звик до форм значно більш вражаючих. Дивувала лише манера пересування. Іншопланетянин кинувся до корабля без будь-якої загрози, тривоги, захоплення, цікавості чи інших симптомів першої зустрічі розумів у нововідкритих світах. Навпаки, він виявляв не більше жвавості, ніж якийсь флегматичний фермер, побачивши автомобіліста, що загруз у багнюці і потребує доброго поштовху надійного робочого плеча. Але якщо він і збирався надати допомогу, то аж надто повільно, позаяк найширший з його кроків не перевищував того, на що здатен равлик. Мешканець планети Блакитного Сонця, екземпляр двоногого, трохи менший за середню людську особину, але кремезний і широкий у кістках. Два блискучі жовті ока світилися серед зморшок, що вкривали його сірошкіре обличчя. На ньому був ладно скроєний і припасований костюм, із якого стирчала пара ніг, що страждали на природжену слоновість, і таких же зморшкувато-сірих, як і обличчя. Завершувалися ноги ступнями-подушечками, також дещо слонячими. Зовні виражений гуманоїд, відзначив Фалдерсон. Зверніть увагу на ці руки, зовсім як мої, тільки довші і тонші. Закладаюся, що його предки були рептиліями. Наявна морфологія ящерки, яка в давні часи навчилася ходити на задніх лапах і боротися з навколишнім середовищем за допомогою мозку і передніх кінцівок. Але він не має хвоста, зауважив Редферн. Ви також, принаймні зараз. Щось я таке вже читав, задумався Сімкін. Давній тип на ім'я вождь Таумото чи щось таке. Його шанували на островах Тонга понад два століття. Наука виявляла до цієї постаті найпильніший інтерес, позаяк він був найстарішим із живих істот на землі. І скільки ж йому було, поцікавився Редферн. Точно невідомо, свідків немає. Усе, що можна сказати напевно, він прожив ще років двісті на пам'яті нині живих і був гігантською черепахою, що займала в племені місце вождя. У цього хлопця, здається, теж черепашача шия, зауважив Редферн, продовжуючи спостерігати старанне пересування господаря. І швидкість у нього, скажу я вам, просто шалена. Де ж наш Тейлор? Поцікавився Фалдерсон. Олафе, негайно відчиняй люка і викидай трап. Якщо ми не рушимо назустріч цьому типові, то доведеться ще з місяць чекати на його прибуття. Вони спустилися металевими сходинками і пішли до аборигена. Щойно побачивши гостей, місцевий житель зупинився, мабуть, вирішив приберегти сили. Зблизька він мав не надто людиноподібний вигляд.
Отже, два види стояли віч-навіч, вивчаючи один одного. І якщо земляни виявляли дружню пряму цікавість, то іншопланетянин висловлював лише покірність щодо неминучої процедури. Вказуючи на свій рот, Тейлор старанно вимовив кілька слів, намагаючись надати їм запитальної інтонації. Інший розум відповів парою-трійкою рідких складів, що прозвучали трохи гучніше за шепіт. «Комунікативний вокалізм», – заявив Тейлор із неприхованим полегшенням. «Впевнений, що зможу вивчити їхню мову, не зриваючи горла. Дайте мені кілька днів, і ми розумітимемо всі місцеві балачки». Прислухаючись без жодного виразу на обличчі, місцевий зачекав завершення тиради, лінивим жестом показав у бік будівлі і гостинно промовив «Варм». Слово номер один, пожвавився Тейлор. «Варм» означає «ходімо». І вони пішли. Ходьба, однак, виявилася найскладнішим завданням, із яким їм довелося зіткнутися за останні роки. Колосальна проблема подолання відстаней над світловими спецзасобами виявилася дрібницею порівняно із завданням іти спокійним кроком зі швидкістю півмилі на годину. З чужинцем на чолі вони обійшли будинок і зупинилися перед широкими дерев'яними дверима, цілком вкритими різьбою. Відчинивши їх, він викотив із темряви машину. Тейлор не стримався від вигуку. Очам не вірю. Дивний пристрій. Рама з алюмінієвих трубок на чотирьох колесах, а замість двигуна шість важелів із педалями. Агрегат мав три парні ряди сидінь для зручності джерел енергії. Висунувши цей мультицикл з гаража, вони поставили його на вузьку доріжку, наче викладену з матового скла. Власник сірого обличчя видерся на праве переднє сидіння, поклавши досвідчену руку на штурвал. Іншою рукою він запросив землян наслідувати приклад. «Ви у нас пілот досвідчений, вам і переднє місце, поруч з господарем», натякнув Жильді Редферну. Розсівшись по місцях, вони встановили ноги на педалі, схожі на невеличкі тарілочки, розташовані на кілька дюймів вище, ніж хотілося б. Мультицикл рушив з місця, поступово прискорюючись, і нарешті помчав дорогою з неймовірною швидкістю у двадцять миль на годину, яку ритмічно продукували дванадцять ніг. Докотившись до невеличкої розвилки, гуманоїд смикнув за шнурок, пов'язаний з кермом, і з коробки, розташованої позаду, вирвалося пронизливе «і». Відповідне «і» пролунало із зустрічної дороги, де точно така сама машина з двома членами екіпажу пригальмувала, пропускаючи їх уперед. Ця пара анітрохи не здивувалася, побачивши землян, що тиснули на педалі. Фалдерсон, працюючи на задньому сидінні поруч з Сімкінім, прохрипів. Непоганий тренажер.
Нічого не розумію, сказав Сімкін, озираючись довкола. Тільки погляньте на ці багато оздоблені будинки, на ці доглянуті садочки. Кожен будинок, наче картинка. Колеги, вам не здається, що народ із такими високими будівельними стандартами міг би створити досконаліший транспорт? А навіщо? Запитав Фалдерсон. Вони не можуть пекти пироги без тіста, не можуть робити машини без сталі і їздити на них без бензину. Мабуть, вони не мають навіть електрики. Він похитав головою, штовхаючи педалі. Мабуть, вони безнадійно втрачені істоти. Чому? Я впевнений, що вони не живучіші за собаку міс Мерфі, а міф про безсмертя створений кимось іншим. Можливо, вони надзвичайні довгожителі. За цієї умови вони мають купу часу, про що, до речі, свідчить усе це пофарбоване і вилизане оточення. З іншого боку, хто знає, що вони встигли навигадувати за такі терміни. Може, вони винайшли половину того, до чого додумалися ми, включно із засобами підкорення космосу, але лише теоретично. Творці мрій, яким ніколи не судилося втілитися. Я б не проти залишитися тут на рік-два і як слід покоперсатися в їхньому минулому, заявив Сімкін. Якщо попереду ще десяток миль, прохрипів Фалдерсон, то я тут точно залишусь через фатальну грижу. У цей момент машина повернула праворуч і закрутилася широкою площею, на якій півдюжини фонтанів посилали в небо пір'ясті струмені. Загальмувавши біля дверей величного особняка, прикрашених орнаментом, сіролиций зліз із машини. Він увійшов до зали, залишивши космонавтів оглядати настінні розписи коридору. Старійшина міста Карфін припав до паперів на столі, розглядаючи їх повільно і ретельно, що притаманно поважному вікові. Він відчував колосальну вагу своїх років, що наближалася до вісімнадцяти тисяч земних літ. Він пережив покоління багатьох і багатьох землян. Він пережив піднесення і падіння земних цивілізацій. Він пережив усю писемну історію Землі. Ніщо не могло здивувати цей світ і розум, що його населяв. Усе для нього було звичним. Але тепер він усвідомлював, що слабшає, і що житиме ще три-чотири століття, на більше його не вистачить. Він здійняв погляд на двері, що розчахнулися, і на того, хто увійшов. Його старечі, помутнілі очі спинилися, вдивляючись у відвідувача, твердо й не кліпаючи, наче в ящірки, що гріється на сонці. Опановуючи хвилювання, відвідувач промовив поштиво і напівпошепки. Високоповажний старійшино, мене звати Балейн. Так, Балейне, слухаю тебе. Високоповажний старійшино, дев'ять годин тому небесний корабель рожовощоких двоногих приземлився в моєму саду. Я привів їх сюди, знаючи, що ви побажаєте з ними зустрітися.
Карфін зітхнув і промовив. Вони з'являлися ще в ранні роки моєї юності. Пригадую, якщо мене не зраджує моя пам'ять, вони зупинялися на різних орбітах і розповідали про численні дива небес. А коли припинили нас відвідувати, я подумав, що ми не варті їхньої уваги. Він знову зітхнув. Не можна сказати, що вони надокучають нам частими візитами. Будь ласка, проведи їх сюди. І з радістю, високоповажний старійшино. Промовивши це, той, хто називався Балейном, поспіхом поповз до виходу і незабаром повернувся з космонавтами. Усі п'ятеро землян вишикувалися перед ним і дивилися на старійшину зухвалими, спрямованими кудись вдалечінь очима, в яких світилася пристрасть до небезпек і пригод, така властива їхній расі. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.